На території Р Ф після початку війни з Україною почастішали пожежі та хлопки. Все частіше стали горіти різні підприємства, а невідомі безпілотники кошмарять росіян навіть у Москві. Так в ніч на тридцять перше травня спалахнув Афіпський нафтопереробний завод, розташований в Краснодарському краї. Місцева влада повідомила про атаку дронами.
У Сіверському районі пожежа на території Афіпського ен пе зе. Горить одна з установок з перегонки мазуту. Попередня причина – приліт безпілотника. На місці працюють пожежні розрахунки підприємства, ем ен ес та екстрені служби, щоб максимально швидко ліквідувати вогонь. Вже вдалося локалізувати загоряння на площі сто квадратних метрів. Постраждалих немає. Веніамін Кондратьєв, губернатор Краснодарського краю.
Крім того, губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив нібито про обстріл населеного пункту Шебекіно з боку України. За його словами, одна людина отримала поранення.
Ситуація у Шебекіному погіршується. Вночі по місту було завдано масованого удару. Чотири людини постраждали. Усім надається допомога. Ніхто, слава Богу, не загинув. Двох було оперативно доставлено в лікарню Білгорода. Снарядами граду вибито вікна, посічено фасади і покрівлю у восьми багатоквартирних та чотирьох приватних будинках, а також у школі та двох адміністративних будівлях. Один магазин повністю згорів. Різні пошкодження мають дванадцять автомобілів.
Також губернатор Білгородщини додав, що від сьогодні із Шебекінського та Грайворонського округів почнуть евакуацію дітей до Воронежа.
Восстановительные работы начнем уже сегодня. Объем работы очень большой. Будем стараться сделать максимально быстро. Начинаем с сегодняшнего дня вывозить детей в Шебекинский, Грайворонский округ. Сегодня первые триста детей будут отправлены в Воронеж.
Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, залиште свій коментар. На Ільському нафтопереробному заводі в Краснодарському краї знову стався вибух. Це друга атака по ен пе зе цього тижня. Як пишуть російські телеграм-помийки «База» і «Шот», атака безпілотника сталася близько о пів на четверту ранку.
Дрон «Камікадзе» атакував Ільський ен пе зе у Краснодарському краї. Знову. За попередніми даними, завод був атакован близько о пів на четверту ранку. У результаті падіння безпілотника стався вибух. За наявною інформацією, внаслідок надзвичайної події ніхто не постраждав. Загоряння на території підприємства також не сталося. Зараз на місці працюють співробітники спецслужб.
Сьогодні також було опубліковано відео з великим вибухом у місці, де перетинаються три кордони – України, Білорусі та Росії. Рашисти підірвали дорогу в районі пам'ятника «Три сестри», який вже давно, по суті, не актуальний. Вибухівка здетонувала, зруйнувала дорогу, що веде в напрямку Брянської області. Ким і коли було здійснено підрив, не уточнюється.